Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні хочу ще раз показати свого улюбленця, це Dendrobium papilio. І це його друге квіткування цього року. О, а що це таке до нас прилетіло? Чи запилювач втекло? Це його друге квіткування цього року. Мабуть, погане літо, тобто холодне літо, отак спрацювало, бо деякі рослини зовсім не зацвіли, деякі раніше зацвіли, деякі пізніше зацвіли. Ну, на всіх по-різному програлось. Отакі величезні квіточки для дендробіума. Дуже ніжної текстури, дуже-дуже ніжної текстури. І ось так, скільки багато квіточок на ньому. Подобається мені так, коли два рази за сезон. Це він навесні цвів і знову зараз цвіте. Обожнюю його. Взагалі це така чудова рослина, як подивитися на нього. Дуже-дуже тоненькі тубери. Ну, дивіться. Зовсім тонесенькі, да? Величезні квіти, як для такого габітусу. А коріння в нього дуже-дуже-дуже товсте. Ну, як у котлеї. Бачите? Веламену багато, товстий шар веламену. Зверху тут у нього наріс мох. Ну, йому це подобається, бачите? Дуже подобається. Закрию. Ось молодесенький тубер цього сезону росте. І наступного року знову зацвіте. Ось він разом з нодозою. Гарно квіти дивляться цузамон <laughs> разом. Цей дендробіум любить попити або не любить бути мокрим. І в мене полив завжди в залежності від температури. Ось як у нас вже третій день холодно і дощить, він висить ще на вулиці, я орхідеї не поливаю і не оприскую. На вулиці десь плюс сімнадцять, отак от. Ну, для нього це тепло. Для нього це тепло. От такий красень ще раз.
Обожнюю його. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.